Нема нікого, ні тут, ні там, нема нікого. Ми приходимо, дивимось все. Ну і на поверху, на інших поверхах теж нема нікого. Але прибирали. Чистенько у нас. Окна позаколачували, правда, там. Цей козирьок на лодки підпливали і от сюди от уже виходили і на другий поверх. Бо здесь отако все було залито. Оце вода була. Це вода була. Тільки повень заділали, повисихало все. Тут обстріли, тепер ні вікон нема, нічого нема. <laughs> Закрили все, зашили. Отак і живемо. Оце рік. Заходьте, будь ласка.
Охо-хо.
Тут у нас стояв м'який уголок. Картина висела, Париж наш. Здесь стенка стояла, телевізор, здесь шкаф-купе був, трьохстворчатий такий. Ну, було уютно. Була тут все життя, все. Ну, а зараз, бачите, нема нічого. Оцю стінку комісія прийняла рішення демонтувати повністю. Поли, підлогу, все. Ну і стелю, бо тут же ж воно все таке, і грибок буде там наверху і все. Оце от таке. І то це добре, що я хоч бризгала. Через <laughs> кожен день приїжджали, бризкали, тут все було відкрито, це друга ще комната там. Ну, от. А так, якби ні, то було б все. Нічого немає, нічого.
Типа да, деньги на это, на то.
Не надо там бути. Мені подзвонили з роботи, сказали, що росіяни підірвали Каховську ГЕС. Ну, ми ж розуміємо, що ми біля річки, але я вважаю, що ми ще не розуміли того краха, що буде. Ми дійсно почали збиратися, зібрали речі, у нас вони документи, там все було готово, воно стояло. Зібрали кота у переноску і поїхали. Все. Ну, ми навіть не думали, що воно буде так страшно, жутко, моторошно. Коли ми вже 18 червня, коли вода зійшла, ми приїхали. Це було, звісно, це страшно було.
Була поліція, заміри робили. Як заходити в під'їзд, вода була 2 метра 45 сантиметрів. В кімнаті, ну, десь отак от вона була. От воно все і десь воно все рушило, рушило, кудись водою там переворачувало все. Це було дуже-дуже. Я не розуміла, що робити.
Фоточки.
Це пам'ять.
Облізли.
А всі альбоми мамини, папини, все викину.